Так, всім привіт. п'ятнадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Приїхав на поле, де в мене був соняшник. Провірить, стільки запас вологи є на двадцять четвертий рік. Ось в мене такий бур. Загнав я його вже на метр двадцять глибиною. Зараз попробую витягти. Отако. Так. Ось метр. Я загнав сюди. Метр двадцять, це метр десять. І на глибині метр двадцять, не менше. Глина відповідно, але вона дуже волога. Дуже волога, де б яку не брати всю. Як пластилін. Це на глибині метр двадцять. Далі мені просто немає як бур загонить. Телефон не сфокусує до дна, бо там темно. Тут по плану сіять сою в цьому році. Ну от і міркую. В такому шарі ґрунту є волога. Можливо, ще сантиметрів двадцять, може і більше, не можу я сказати, бо далі нема чим забуритися. Я думаю, цієї вологи, ну, може не вистачить, але ще в нас весна впереді. Ще якісь опади будуть. Моя думка, що це непогано. Під любі пізні культури. І кукурузу, і соняшник, і так само сою. Десь тут черв'ячок у мене був, під верхом уже черв'яки. Ось такий вже земля як не як уже плюс. Мінусу немає. І вони вже під верхом вийшли і працюють. Тут у мене сім років ен те. Різні тут культури були. Пшениця, просо, кукуруза, соняшники. І ячмінь ярий був. Але накопичення решток майже немає. Поле таке красиве, рівненьке, все воно осінню після катка рубящого пройшло. Ось бачимо, гриби ростуть. Це рештки позапрошлорічної кукурузи. Відповідно, паличка соняшника порубана.
Але решток мало, майже чорна земля. Зараз перейду, у мене тут інша ділянка пшениці посіяна, шестопаловка. Вчасно була посіяна, вона, зібраний був соняшник. Тут соняшник у мене був Майсадор, не пам'ятаю цифри, під Євролайтінг, який я обробляв Пульсар Флекс, літр шістсот грам на гектар, прилипач і гербіцид був Геліантекс. Ну, по пшениці я не бачу, що після пульсара, яка то була тут після дія. Одне, що пшеничка не сильно покущилася, тому що вона тільки зійшла в листопаді місяці, а була посіяна в кінці вересня. Відповідно, не було опадів та й не було всходів. Що ми тут бачимо? Теж паличка соняшника, кукурузи, качани, таке все. Так, є зимуючі в мене бур'янці. Мак. Мак дикий бачу. І це мак. Так, це, якщо пам'ять не зміняє мене, грицики. Ось вона родіма фіалка. Ось фіалка. Дальше фіалка. Є зимуючі. Зимуючих тут вистачає. Ось. Наче я насіяв маку польового. Хоча вже декілька років я не наблюдаю його тут, але є. І знову повторюсь, решток за дев'ять років, ну, тіла чи прямих посівів, хто як хочете, понімайте. Поле тут ні разу не оброблялося, але решток біота все з'їдає. Буквально все з'їдає. Ось сліди один, другий. Дикі тварини. Слід більше всього, що кози дикає. Невеличкий такий. Бо кабанчик трохи глибше продавлює. І он ще в мене ділянка за пшеницею. Там була пшениця, соняшник і буде теж соя. Решток вроді більше, пшениця за цей рік вся не з'їлася біотою, то земля більш-менш там прикрита. Були в мене частково тут бур'яни, ось як напроти стою амброзія, хоч і геліантекс був із пульсаром, але я не забрав усе. Ну, гриби ростуть, я думаю, вони в кожного на полі ростуть. Не тільки в мене. І вони єсть і єсть.
Ось так якось. Да, зимуючих бур'янів дуже багато. До речі, по фіалки польовій були в мене експерименти. Була дикамба з Гранстаром в максимальних нормах один рік. Був флорексипіл з осені. Потім, потім, потім. Що я ще вносив? Ще якийсь препарат. Не буду зараз карячитися, не пам'ятаю. Ну, саме лучше те, що я вносив і по фіалки польовій працює, це гербіцид Дербі. Даже я в той рік уносив укравітовський верен, але він по фіалки працює просто гарно. Десь процентів сімдесят-вісімдесят він просто забирає її. Ну, це так, кому цікаво, дивіться, пишіть, коментуйте. Всім пока. Ще трошки додам по пшениці, бо будете запитувати. Густота тут десь до двох з половиною мільйонів. Приблизно сто кілограм висівав я на гектар. Надіявся, що ранні посіви, раніше зійде, але кать не вийшло. І ще оброблена вона була протруйником інсектицидним імідоклопридом і фунгіцидний був Кінто Плюс. Ось таке кущення, там два-три пагона. Я думаю, цього мені достатньо, цієї густоти. Це раз. Вона вже зазеленіла, відновила вегетацію, але ж азотних добрив тут поки що не було. По мерзлоталому румом не розкидав я. Планую, коли підсохне, внести сівалкою аміачну селітру мінімум хоч сто двадцять кілограм на гектар. Ну а там побачимо, як воно все зложиться. Поборемось з зимуючими бур'янами. Та й побачимо, як кажуть. Мало, мало дуже решток. Хотілося б більше. Але поки що радує, що хоч є запас якийсь вологи. Будемо так казати, немалий. Все, ще раз всім пока.